Доброго дня! Невеличкий огляд подвір'я, що навколо. Це у нас кінець села, це невеличкий вигін у нас, там також вигін. Непроїзна частина. Тут автомобілі їздять зовсім рідко, це лише тільки сусіди. Так, підемо, подивимося, що у нас всередині в дворі. А, ще тако, акуратно. Це у нас дровник, город. Скільки соток не знаю, напишу. Десь більше 60 соток. Заходимо у подвір'я. Квітничок. Також збоку квітничок. Дерева. Це в нас черешня, яблуня. Таке подвір'я, вилежено все вагонкою, заборчик. Це ми використовували його як літній будинок, в якому можна просто літом спати, не жарко. Така площадочка, ми тут обідали, завжди можна пообідати. Це вхід в будинок, літній душ. І це в нас вже йде заднє подвір'я. На задньому подвір'ї в нас курник, льох. Якщо буде щось видно. Складські приміщення. Це у нас теж складські. Це у нас, на жаль, закрито, не відкрию зараз. Колись був хлів, колись стояла там років 20 назад корова, свині. Ну, на жаль, там вже нічого немає. І от підемо на задню частину. Ну і такий задній двір, також там ще є один вихід. І сходимо ми зараз з вами на город, подивимося. Це малина, садок невеличкий в нас, яблуні, дуже смачний виноград сортовий. І тут це задня частина будинку, це виход з-під льоху. І от подивимося ще, який у нас город.
І оце все город. Невеличкий огляд на будинок, що знаходиться всередині. Спочатку ми заходимо у віранду. Потім у нас йдуть сіни. В сінях є виход на горище, ставиться драбина є, і можна піднятися на горище. Газовий котел для обігріву будинку. Кухня. Газовий лічильник. Вода проведена в будинок, але потрібно за бажанням поставити, якщо поставити нормальну станцію, то буде вода як у квартирі. Зараз вода просто працює, нажимаєте кнопку і біжить вода як з криниці. Також переходимо в кімнату. Це середня кімната. Тут є два входи. Звідси і через кухню. Тут є лежанка. Лежанка працює. Користуємося постійно нею. Ось такий вигляд. Проходимо. Це у нас спальня. Лічильник. І потім проходимо чиста хата, зала, кого як називають. І такий вид з вікна.